Усім привіт! З вами Incrypted. Ми чекали на цей день майже рік, і ось він настав. Сьогодні в ка ве це Парковому ми зібрали більше трьох тисяч людей на насичені дискусії, плідний нетворкінг і, звичайно, інтерактивні партнерські стенди. Погнали подивимося, що підготувала конференція цього року.
Всім привіт! Привіт, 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 привіт! Скільки років вже пройшло, все ще нервую перед стартом, тому давайте зробіть діду овацію. Давайте зробіть.
Якщо позаду мене дуже багато людей, то це означає одне: ми на стенді нашого Diamond партнера Binance. Давайте поговоримо з представниками і побачимо, які інтерактивні штучки підготували для нашого ком'юніті. Поруч зі мною Дар'я Голинська, маркетинг лід Binance в Україні. Загалом це стенд, який зібрав найбільшу кількість відвідувачів. Не протиснутися, у вас дуже багато взагалі різноманітних активностей, інтеракцій. Що відбувається, як сьогодні відвідувачів завойовуєте?
Дивіться, у нас дуже багато активностей для наших користувачів через те, що наші ком'юніті дуже люблять е, наш мерч в першу чергу. Тому ми пропонуємо їм його отримати в різний екстравагантний спосіб. В першу чергу це пограти в Дженгу. Можна повисіти також на Hodl барі. Це така штука, де ти можеш за час отримати мерч від Binance. І пограти в клеш-машину, в яку ми також вклали трішечки крипти, там, здається, десь сумарно заховано біля трьох тисяч доларів, тому всі, хто, всі, хто хочуть, можуть підходити дивитися. Ну і взагалі для нашого ком'юніті характерно завжди бути на наших зонах, і ми намагаємося їх розважати настільки, наскільки це можливо. Я думаю, що всі бачили минулого року Bitcoin Button, вона трішки вже із, ізжила себе, тому сьогодні в нас такі активності.
Загалом дуже приємно, коли світові е, бренди підтримують різноманітні ком'юніті, особливо в Україні. І наразі в нас е, зрозуміло, що ми переживаємо досить складний час. Все ж таки ця підтримка залишається. Загалом, які, які плани на майбутнє? Як будемо розвивати разом українське веб три ком'юніті, Дар'я?
Дивіться, насправді я вже говорила це багато разів, але для Binance саме українське ком'юніті, воно одне, одне із самих топових. Єдине, що нам трошки заважає розвивати його більш активніше, це політична ситуація, на жаль. Тому, наприклад, лідери біржі, вони не можуть наразі приїхати в Україну, але ми зробимо все, щоб це колись все ж таки сталося. Зараз у нас максимальний фокус на ком'юніті. Це те, що як це буде, в чому це буде проявлятися. Це збільшення кількості офлайн-івентів, це залучення аудиторії в різні маркетингові активації. І ми насправді будемо тримати фокус саме на розвитку навіть міні-ком'юніті всередині ком'юніті Binance. Тому що, якщо ви побачите, то зараз аудиторія, яка користується криптовалютою, в чому, в тому числі і біржею, вона трошки змінилася.
Тобто зараз активними користувачами платформи являються ті люди, які прийшли десь два-три роки назад. Вони не знають, яка була крипта в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому році. Тому нам є що їм запропонувати, залучити їх, щоб вони білдили разом з нами.
Хлопці, давайте грати таку гру. От ви витягуєте зараз один, е, одну цю дерев'яшку і маєте казати, чому класно ходити на івенти Incrypted. Давайте? А ну, хто зараз? Давайте.
Так, зараз я витягну якусь дерев'яшку. В першу чергу, класно ходити на івенти Incrypted заради нових коннекшенів.
В другу чергу потрібно ходити на івенти Incrypted, тому що багато цікавих спікерів.
Супер.
Я також Максим.
Максим. <laughs> У нас тут два Максима.
Тески виходить. Так, значить, в третю чергу на івенти Incrypted ходити корисно і вигідно для нових лідів, якими можна закривати свої проекти.
Супер. Максим. Я заплуталась.
А зараз. Потрібно ходити на івенти Incrypted, тому що багато цікавого мерча.
Багато цікавого мерча.
Також е, на Incrypted, звісно, вигідно ходити заради того. Саме для мене головне — це коннекшени.
Останнє, останнє. Але щось давайте щось потужне таке. Та? Таке
Багато смачної їди.
багато смачної їжі. От нас на івенті багато смачної їжі. Приходьте. Не буду, не буду вам мішати. Все, хлопці, давайте. Нехай переможе найкращий. О-о. Мені здається, зараз, хлопці, я буду тут висіть. Що скажете? А який, який приз?
Рюкзак.
Рюкзак. А що треба зробити? Що треба зробити? Ви не знаєте? Ви стоїте в черзі перед, і ви зараз наступна людина, ви не знаєте, що треба робити. Хлопці, ви знаєте?
Чув, що треба провисіти хвилину.
Провисіти хвилину і дають рюкзак. Пропустите мене?
Добре. Да.
Чудово. Я, я думаю, десять секунд і я вже все.
Я тут рахую, скільки, скільки.
А якщо хвилину, то рюкзак.
А, вже рюкзаки виграли, але так, у нас є мерч, і ми відправляємо його. Це вже бачите, скільки у нас людей, та то дуже вже багато призів забрали.
Відправляєте.
Ну і хлопці, дивіться.
Ще двадцять секунд.
Ще, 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 ще трошки.
О-о. Блін, а що не так? А ну, потримайте мій мікрофон. Можете коментувати раптом?
Давайте, так, будемо. Е, Доброго дня, з вами Альона. <laughs> Так, ви готові? Один, два, три. Ага, давайте ще раз скажете. Один, два, три.
Можна ще одну спробу?
Як справи?
Погано.
Качаємось?
Так, все, п'ять секунд.
П'ять секунд було, вітаємо.
Це, це було дуже складно. Це насправді дуже складно, хлопці. Ну, удачі. Тут ще одна активність. Підійдемо, подивимося, що можна виграти там. Кажуть, гроші. Дивіться, ну ми, ми зараз вас дуже підтримуємо. Я думаю, що у вас має вийти. Ну, дивіться.
Дякую дуже. Це от, от, от ви.
Будь ласка, будь ласка, друзі, це все ми, це все Incrypted. Incrypted тут робить все. Який в нас приз? Якщо це гроші, давайте наполовину.
Дуже забагато.
Забагато? Ну, хоч кульку віддасте мені?
Добре.
Що там у нас випаде? Мерч. Клас. Супер. Ви хотіли мерч? Чи більше хотіли грошей?
Ну, я меркантильна.
Більше хотіли гроші. Всі ми хочемо. Ну, сьогодні мерч, сьогодні мерч. В нас на Incrypted Conference двадцять двадцять п'ять діє гейм-зона. Ідемо подивимося, що там відбувається. У нас тут є настільний футбол, PlayStation, у нас тут є хокей, настільний хокей. І ще якась дуже цікава штука на такому телевізорі. Хлопці, що, що робите?
Играем.
Граєте? Що граєте?
Я не знаю.
Як вам взагалі ідея з тим, щоб поставити геймзону?
Це дуже добра ідея. Цікаво.
Позаду мене Incrypted Point, і ми тут разом з моїми колегами робимо дуже класний двіж. Продаємо найкращий мерч в Україні. Футболочка Memecrypted. Далі у нас є Risk Management Department. Звісно ж, Hodl. Також бананка Dior і кепка G M. Є загалом різні написи, є різноманітні кольори, є все, що ви захочете, розміри. Просто підходите, інтерактивно взаємодієте з екранчиком, замовляєте мерч, ми відправляємо вам його на нову пошту, і ви щасливі в інкриптедовському мерчі заробляєте багато грошей, хлопці і дівчата. Біля мене зараз Ольга, Growth Manager O K X, наші Platinum партнери сьогоднішньої конференції. І до мене, у вас до мене, у мене до вас, Ольга, у мене до вас є декілька питань. Перше питання, дивіться, загалом е, ми тільки що були на стенді Binance, дивилися, які там є активності, і загалом я бачу, що у вас дуже багато людей так само на стенді. Чим сьогодні зацікавлюєте наших учасників?
В першу чергу це наша перша присутність в Україні, тому для нас це дуже історична подія, що ми тут. По-друге, у нас є симулятор Формули один і дуже круті призи. Це iPhone шістнадцять Pro Max, тому якщо ви ще не їздили на нашому симуляторі, будь ласка. За перше місце, за друге місце це мерч McLaren, наш офіційний партнер з O K X. Також роздаємо всім, хто підписується на наш Instagram і входить в наше ком'юніті в Telegram, мерч і криптоподарунки за лояльність і за використання нашого додатку.
Дуже круто, що світові бренди загалом підтримують українське ком'юніті, долучаються до таких заходів, долучаються до Ukrainian Blockchain Week, Incrypted Conference сьогодні. Загалом, які, на вашу думку, основні М, наступні кроки подібних світових брендів, як от ваш, в рамках розвитку українського веб три ком'юніті?
Україна для нас дуже е, сказати, high value ринок, тому що ми бачимо, що тут дуже багато крутих криптотрейдерів, дуже великий потенціал в цьому ринку. Ми входимо повільно на ринок, але у нас є великі плани і в плані е, різних е, маркетингових активацій. Також я сподіваюся на якусь локалізацію. Мені завжди наше лого нагадує наш, е, нагадує вишиванку. Тому я думаю, що дуже якісь круті бренд-активації і локалізація також можливо бути. І взагалі для мене це велика честь представляти компанію в Україні і е, також сподіваюся, наступного разу ми тут зустрінемось.
Супер, дуже дякую. Для нас це теж дуже велика честь мати вас сьогодні нашими платінум спонсорами. Е, Дуже таке третє питання, яке пов'язано з річчю, з якою я познайомилася два роки тому, коли тільки прийшла працювати в Incrypted. Я пам'ятаю, був якийсь захід, в рамках якого нам... І це футболка, в якій я досі просто знаходжуся вдома двадцять чотири на сім. Це найкрутіший мерч, який я коли-небудь бачила. Після Incrypted, вибачте, але після Incrypted. <laughs> Скажіть, скажіть, будь ласка, я, які взагалі, е, проду-, яку продукцію сьогодні е, даєте ком'юніті? Що цікавого є зараз у вас на, в, в арсеналі? І взагалі трошечки про мерч.
Ну, сьогодні у нас футболки, кепки і шопери. Взагалі ми робимо і худі, і рюкзаки, і різні travel kits.
У мене навіть є ваша е, пляшка для води. Теж дуже
У нас є і тапочки, ну, коротше, дуже-дуже багато різного мерчу.
домашні.
А, ну так. А, і ще є оці sleeping mask. Тому дуже багато мерчу. І взагалі мені дуже приємно чути вас, ваш такий відгук, тому що O K X – це про якість. І це, ця якість, вона починається від наших криптопродуктів і продовжуючи мерчом. Тому я дуже рада, що ви це підмітили, тому що O K X – це, це, звісно, якість.
Супер, дякую. А подаруйте мені якусь футболку за те, що я от так підмітила красу вашого мерчу.
Давайте я подивлюся, чи ще є, тому що реально все розібрали. У нас тут вранці був...
Я розумію, я розумію.
Будемо шукати зараз для вас.
Дуже дякую вам, Ольга. Дякую. Всі переживають, всі хочуть виграти iPhone шістнадцять Pro Max. Симулятор Формули один, будь ласка. А, і ще можна, до речі, тут виграти, окрім iPhone шістнадцять Pro Max, мерч Макларену. Тому хлопці дуже зосереджені, не хочуть спілкуватися, ми їх розуміємо.
Дивіться, в нас, ну, у нас криптани різних е, мастей тут є, так сказати. Привіт! А як звати?
Меджик.
Меджик. Це дійсно Меджик.
Перша конференція, він трошки нервує.
Меджик, чий спікерський виступ тобі сподобався найбільше?
Ні, він чекає свого батька.
В- А, він чекає свого батька. Ми, ми будемо називати кого?
Можна називати?
Кого ми чекаємо?
Звичайно. Кого ти чекаєш? Криптомана?
Криптон, да, криптоман, да, да. <laughs> Супер. Що ви бачите перед собою? Це скарб, да? Він же такий м'який. А що, що, яка його задача сьогодні?
Це як наш символ біржі BingX, він стоїть, просто увагу привлікає. Ну, як...
Його можна об- обіймати. Це правда? Він, він дуже м'який, його можна обіймати. Давайте обнімемо його з- разом зі мною. Обнімете? Давайте покріжуємо вместе, да? <laughs> Е, Ви у нас Platinum партнери, і ми, е, які взагалі активності на вашому стенді сьогодні присутні, чим дивуєте українське ком'юніті?
А на сьогодні ми представили такий ретро-тетрис апарат, де можна зіграти, набити рекорд і виграти стейбли, тобто U S D T. Також у нас були активності за поширення нас в соцмережах, відповідно, ось, але вже, ну, час трошки прийшов, людей було багато доволі. Також ми пропонували окремі там ексклюзивні бонуси нашим партнерам. А, ось, це, в принципі, така основна активність, яка у нас сьогодні була.
Загалом багато людей підійшло, багато цікавляться. Е, Хто, я- якщо будемо, можливо, якось ділити аудиторію, яка відсо-, яка відсотковість чоловіків? Дуже багато, до речі, сьогодні на Incrypted Conference жінок. Постійно з кожним роком у нас ось ця е, гендерна е, кореляція, та вона нарешті починає трошечки вирівнюватись.
А, ну, насправді, як учасник п'яти, напевно, конференцій Incrypted, я ще був навіть на самій першій, то скажу, що так, значна кількість жінок появилась на конференції. А на рахунок, чи багато людей підходить, так як обсяг людей, в принципі, ну, дуже сильно виріс, враховуючи там, навіть якщо взяти першу там зі ста людей чи з двохсот, скільки було і зараз, то так, так, людей доволі багато.
Ще також задаємо нашим партнерам дуже важливе питання. Загалом такі е, світові бренди, е, які розвивають свої е, с- ком'юніті в рамках е, країн, по- як от Україна, це дуже важливо в першу чергу для ком'юніті, це дуже важливо для нас, як для людей, які намагаються бустити веб три в Україні. І хочеться, звісно, в такі моменти завжди думати про те, що, по-перше, це ніколи не закінчиться, і є завжди плани на майбутнє. Які плани на майбутнє у вас на українське ком'юніті?
А нам недавно виповнилось сім років, тобто ми вже сім років на ринку. Ми зараз збираємо одну з таких найбільших потужних мережей блогерів, людей, які зацікавлені в розвитку, стимулюємо якось український, український сегмент тут саме розвиватися, плануємо і далі нарощувати якісь свої потужності саме у співпраці з різними блогерами, з різними компаніями. Зараз шукаємо виходи на нові продукти. Також, наскільки мені відомо, мають бути інвестиції в стартапи. На даний момент зараз Щоб не збрехати, близько тисячі людей підключено до бло- до наших, ну, партнерами BingX являються. Ось, а, і потрошки-потрошки ми розвиваємо саме таку сферу, щоб, ну, масштабуватися, більше доносити людям, щоб крипта була більш доступнішою навіть простим от, звичайним людям, які підходять. Бо багато навіть хто не має аккаунтів на біржі, сьогодні підходили, і це для нас було дивно насправді, але от ми все бачимо, що з кожним роком Україна і криптовалюта в Україні розвивається. Це доволі радує.
Супер, супер, дуже вам дякую. Пу-пу-пу, друзі, пу-пу-пу. Зараз ми з вами побуваємо в місці, де зібрався найголовніший бомонд цього вечора. Та що там вечора? Українського веб три ком'юніті. Це V I P Lounge Incrypted Conference двадцять двадцять п'ять. Погнали! Ви чуєте цю музику, ви чуєте цей вайб, ви чуєте взагалі, що тут зараз буде відбуватися. Пахне грошима. Позаду мене V I P Lounge Incrypted Conference двадцять двадцять п'ять. Ось тут зробити класні фотки на згадку про конфу. Ось тут випити найкращий коктейль у житті. Ось тут послухати розйобний діджейський сет. І ще виступ артиста. Ось тут смачно поїсти. Ось тут програти всі свої гроші. Ось тут понетворкатись і зарядитися неймовірною атмосферою івентів Incrypted. Друзі, в моєму обличчі сьогодні з вами була вся команда Incrypted. Ми вас любимо і побачимось на Incrypted Conference двадцять двадцять шість.